Дорогі земляки бориспільці, я вдячний телебаченню за можливість звернутися до вас через телевізійний екран, оскільки особисте спілкування не завжди буде можливим через причини дуже стислої виборчої кампанії. Мені не вдасться побачитись з усіма і з кожним, як я б цього хотів. Тому для спілкування з вами я вибрав не стандартну студію, а свій робочий кабінет. Мені тут спокійніше і я відчуваю тут комфортніше. Я Ігор Петренко, кандидат на посаду міського голови. Я хотів би трошки розказати про себе, про те, як я створював себе, як я планую свою діяльність далі. Я народився, виріс і живу в Борисполі. Закінчив, звичайно, Бориспільську школу, служив в армії, багато працював. Працював на різних посадах, перепробував багато професій. З відзнакою закінчив Київський державний економічний університет. За спеціальністю я економіст-маркетолог. 10 років тому ми зі своїм компаньйоном створили видавництво «Люксар». А 8 років тому вийшов в світ перший номер нашої газети «Ринок Бориспіль», котру ви добре знаєте. Весь час свого життя я постійно працював. Я належу до числа людей, які створили себе самі, своєю працею, своїми здібностями, своїм розумом. Мені задають питання, що саме підштовхнуло мене балотуватися на посаду міського голови. Скажу чесно, це те, що називається духом незгоди і духом спротиву. На минулих виборах я підтримував нині діючого мера. Я сподівався, що наше місто буде змінюватись і змінюватись на краще. Так, місто почало змінюватись, але задамося питанням, чи завжди на краще і чи завжди в тих напрямках. Чи не маскуються під якісь маленькі дії великі глобальні питання, які сьогодні залишаються непоміченими, але вони і мають ефект бомби з годинниковим механізмом. Я хочу вам показати лише деякі моменти і познайомити вас із своєю програмою, коротко і стисло. Перше, що мене хвилює, це стан нашого довкілля, стан того і стан, який існує сьогодні в Борисполі. Подивіться, будь ласка, на цю ілюстрацію. Це наше Бориспільське сміттєзвалище. Нам обіцяли його прибрати ще 4 роки тому. Нам обіцяли, що тут буде сміттєпереробний завод. Як бачимо, віз і нині там. Навіть ситуація не тільки не те, що не покращилась, вона значно погіршилась. Якщо ви проїдете, це лише 2 кілометри від південної частини Борисполя. Якщо ви від'їдете на 2 кілометри на південь, ви побачите цю картину. Ви побачите, як десятки сміттєвозів, не тільки з Борисполя, але й з Києва, привозять і висипають сюди сміття, походження якого абсолютно невідоме. Тобто тут можуть опинитися і токсичні відходи, і важкі метали, і все, що завгодно. І ви розумієте, чим це може закінчитись.
Тут порушуються всі можливі і неможливі норми захоронення сміття. Інфільтрати, які утворюються, йдуть у воду, йдуть в ґрунт. Вони отруюють нашу південну частину міста. Сьогодні воду там вже неможливо пити. А там люди вирощують і дерева, і сади, і кущі, і овочі, і фрукти. Чи можна буде це споживати безпечно найближчим часом? При цьому, замість того, щоб ліквідувати це звалище, наша влада, нині діюча, займалася тим, щоб ліквідувати зелені зони в місті. Ви самі бачили, багато хто з вас був свідком, якщо цікавився цим питанням, про те, як намагалися забудувати територію Комсомольського озера. І лише завдяки діям громадськості, завдяки діям членів Всеукраїнської екологічної ліги, Всеукраїнського об'єднання «Свобода», ці плани не вдалося реалізувати. Сьогодні озеро знову буде належати міській громаді. І я впевнений, що ми створимо там справжній ландшафтний парк з статусом заповідника місцевого значення. Там мають жити птахи, там мають жити тварини, там мають ходити і гуляти люди. Ця територія – це є зелені легені міста. Так само, як і багато інших озер. Я хочу, щоб наше місто стало невеликим, але не було великим, щоб воно стало комфортним і безпечним для життя. По-справжньому комфортним і по-справжньому безпечним. Тому кожне озеро, кожна зелена зона мають нами охоронятися і перетворюватись на справжні місця для відпочинку, на справжні закутки живої природи. Я показав тільки одну фотографію, тут є ще декілька. От знову ж та південна частина міста. Це контейнери з отрутохімікатами. Вони стоять тут довгий час, в усякому разі більше ніж на останні 5 років. Тут лежать тони отрутохімікатів ДДТ, які не розкладаються від часу. Їх можна утилізувати. Але сьогоднішня влада цього робити просто не бажає, не звертаючи уваги на те, що контейнери руйнуються, що це все попадатиме в ґрунт і в воду з часом. Не краща ситуація на північній частині. Це склад отрутохімікатів. Тут лежать десятки тонн отрути. Їх теж не помічають, не дивлячись на всі наші звернення, на всі наші заклики. Їх просто не помічають. Для того, щоб їх утилізувати, потрібні кошти. Але, кажуть, гуртом добре й батька бити. Можна було б за цей час знайти хоч частину коштів і зменшити цю загрозу. Ви недавно були свідками, як горів подібний склад на Сумщині і що там відбувалося. Пожежники не знали, як впоратися з цією бідою. Невже ми будемо чекати, коли щось подібне прийде й до нас? Я хочу очистити своє місто від цієї отрути, від цієї небезпеки. Я хочу зробити наше життя безпечним.
Ми маємо створити незалежну службу контролю за станом екології, тому що в нас, крім цих показаних мною проблем, є ще багато. Є траса Київ-Харків, яка проходить через місто, величезний рівень загазованості. Є аеропорт Бориспіль, пасажиропотік через який постійно зростає. Це речі, це ті підприємства, які забруднюють наше довкілля. Звичайно, я розумію, що можна покласти найкращу плитку на тротуарі, можна зробити ще щось, можна зробити якісь ремонти, поставити дитячі майданчики, але коли нічим буде дихати, коли воду не можна буде пити, коли плід з дерева не можна буде їсти, то все інше втратить сенс. І це є правда. Ви це знаєте. Інше питання, яке я хотів би торкнутися в своїй програмі, це Бориспільська земля. Я думаю, те, хто цікавився цим питанням, знає і бачив, що сьогодні земля стає товаром, сьогодні землю дерибанять і дерибанять її безжально. Вибачте мені за це слово. Кажуть, що землі в місті нема, але одночасно її знаходять для тих, кому потрібно. Я хочу, щоб в місті була негайно проведена інвентаризація землі і право громадян на її одержання було відновлено. Громадяни мають право одержати землю для того, щоб будувати собі і своїм родинам дах над головою. Ми маємо це поновити. Що стосується багатоповерхової житлової забудови, то я хочу сказати, ми маємо ввести мораторій на багатоповерхову житлову забудову з тою метою, щоб будинки вище 9 поверхів взагалі в нас не будувати. Зате ми маємо будувати одну річ. У нас вже виросло, це будинок культури, бо в нас вже виросло ціле покоління, яке не знає, що таке будинок культури. Ось знову, що знаходиться на його місці, та сама автостоянка. Єдине, що зробила діюча влада, це розфарбувала паркан. Автостоянка як була, так і є. Натомість парк перетворився вже в нас з парку відпочинку просто на бізнес-зони, на бізнес-території. Замість будинку культури, який мав би стати власністю громади міста, мав би створювати умови для розвитку людей, для того, щоб там працювали гуртки, студії і таке інше. У нас будуються нічні клуби, які мають приватних власників, які просто спрямовані на те, щоб заробляти гроші, і працюють в цьому напрямку. Ми маємо все-таки створити парки, парки реальні, які були б дійсно власністю громади і не мали б відчуження. Це є в моїй програмі. Що стосується комунальної сфери, тут теж дуже багато запитань, хоч і багато зроблено. У нас є одна проблема – це відсутність співвласників багатоквартирних будинків. Ми плануємо це зробити, бо це єдиний шанс змінити ситуацію на краще. Ми маємо покращити ситуацію в бізнесі. Я знаю, що зараз мій час добігає, я не можу висловити вже все те, що я маю зробити. Ми маємо покращити стосунки з бізнесом, тому що малий бізнес має підтримуватись. Ми маємо стати містом української культури і української історії.
Я кажу чесно, я не встигну сказати все те, що я хотів би вам сказати. Тому я вас прошу, читайте наші газети, читайте наші агітаційні матеріали, зверніть на них увагу. Я сподіваюся, що вони знайдуть відгук у ваших серцях. Ми не кривимо душею, ми говоримо це чесно. І я говорю це вам чесно, так як своїм землякам. Я нікуди не подінусь. Я планую своє майбутнє пов'язати з Борисполем, так як пов'язане з ним минуле моїх предків. Я запрошую вас 31 жовтня прийти на вибори і зробити свій вибір. Дякую.